Доброго понедільного, сонячного ранку. І ми їдемо в Києві по набережній Дніпро. Машинки вже їдуть. Вже люди 7 утра, а машинок вже багато, люди їдуть, їдуть, їдуть. Кожен займається своєю роботою. І їдуть, їдуть, їдуть. Але ще поки пробок немає, але ми поки пробок немає, продвигаємось і за машинкою. А яку машинку будемо купляти, це ви побачите далі у відео. Евакуатор вже на місці, людина доїжджає і ми туди доїжджаємо. Зараз будемо коло машинки і включимось. Ціла магнітола велика є, безключовий доступ, кожаний салон, бач, електроручник, туманка ціла, Таня. Магнітола велика, туманка ціла, бач, повністю. А ну туманка з цієї сторони, подивись, ціла повністю там?
Да.
Да, тут ціла туманка. Все чітко.
Не знімали ще туман.
Салончик ціленький.
С этой стороны, да?
Да. Диски все нормально. О, бля. Пробіг тут нездоровий 100%. Мозги цілі, акумулятор цілий. А тут про щось вона під фуру заїхала. Під фуру заїхала вона тут. Ну, в принципі, мотор. Не, в принципі, варіант хороший, блядь. Да, лента тут є. Лента ціла чи ні? Лента подивимось потім, чи ціла лента, чи ні. Що у нас понизу там іде? Да, щось подстелим, блядь, не знаю. Може поддони, блядь, мені якраз поддони треба такі. Було б хорошо, щоб поддоном купити. А ну подивись. Так, що там понизу? Ну, поддон розвернутий, більше все, що мотор і здесь там. Ну, коробка, в принципі, должна ціла тут бути. Ну, мотору, наверное, там жопа, блядь. Поддон розбитий 100%, Тань.
А.
Желізний поддон.
А мотор целый?
Бог його знає. Ні, ну саме головне, тут форсунки дорогі ж.
Йому щось так.
Сколько?
А?
Сколько?
Форсунки по 150 стоять, понял?
Диви, людину витягували через вікно. Ось кров уся, як тянули через вікно.
А оця все є.
Ось все тянули, понакрило.
Який пробіг, подожди.
Коробка рабочая?
200 тисяч пробіга тут. Що там кришка ця?
Отако тут що там тут, щоб подивитися. Я, в принципі, все чітко там виходить. Електроручник чи ні тут?
Кришка, да чого ж кришки нема? Моторної кришки.
Та є вона погана там. А ну подожди, ми відкриємо багажник. А ну багажник відкрий, Міш. Открывай. Електро, бачиш? Охуєнна кришка електро.
Кришка не охуєнна.
Полторуха, блядь. Так, що тут є? Все чітко.
Та Віка, хіба
Комплект.
Коробка там.
Сотка.
Виталик, еще что, сможет починить ее мотор?
Та мотор із Віталіку дамо, та і все. І з горя збудемо. Тільки клас нажимаєш, вона тільки бі.
Вопрос.
Да. Кришка полторуха.
Сколько это? Точно? Да ты її за тисячу продаси, а не за полторы.
Кришка. Ні, у зборі воно туди.
Та ти, так, мама, не знаю, як ти.
Дивіться.
Що, сколько пробега на нем?
Так, що у нас тут? 200.
200 тысяч?
Да, так. Диски цілі. Що там понизу? Бак. Те все ціле. Кардан цілий. Зараз ми заснімемо, візьмемо, заснімемо, подивимось. Зараз заснімемо, підемо, подивимось, щоб подивитися знизу тут таку раз. Ну, більше всього, що тут блок розбитий. Да, під фуру заїхала вона. Ну, в принципі, варіант непоганий, будемо брати. Зараз людина приїде, віддаю там їй за четверочку. Будемо брати нормальний варіант, салончик цілий. Побачимо, може навіть і ця сідушка ціла. Якщо ця сідушка ціла, то взагалі заїбісь.
Спасибо, по идее.
Ось що, щоб
Сидушка должна быть сюда.
должна бути сідушка ціла. Да, якщо сідушка ціла, значить ніхто не сидів туди.
Стань сюда.
Значить ніхто не сидів, якщо сідушка ціла. Магнітолка така велика вже.
Ці дві сидушки.
Так, тут наче все ціле, блін. Тут наче все ціле. Поддон, полуось, поддон розбили. Більше всього, що, мабуть, полуподдон розбитий. Якщо буде полуподдон розбитий,
Успокойся, Миша.
я би якось мій туди засунув. Так, все, приїхали ми по це Санта-Фе, друзі. Зараз я вам ставлю кадри, як ми його дивилися. У п'ятницю приїжджали і ми його і дивилися, дали завдаток, зробили доручення. А сьогодні понеділок, ні, ми приїжджали, по-моєму, вчора, в суботу приїжджали. Ні, в п'ятницю приїжджали, ми дивилися його. А сьогодні забираємо його. Ще раз вам покажу.
Все, евакуатор під'їжджає. Зараз будемо загружати. Зараз викидає лапи і погнали. Заказали ми троєчки, як завжди. Все, виставляє. Все як надо, все чотенько. Зараз будемо дивитися. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай тако цього і все, і ровняй тако, ровняй тепер, ровняй тако. Шукай. Все, бачите, як чітко ви попали. Все класно. Якщо ви в кадр попадете, то нічого страшного. Це ж так, все, беремо зараз лебедочку, зараз тут присутствує фаркопчик тут у нас.
Я ставимо на машину, або заїжджаємо сюди,
Все как надо. Може кому фаркоп надо. Тільки це фаркоп, я так понял, уже якийсь. Запасочка, все как надо є. За фаркопчик беремо зараз і
Ну, по локації, локацію чітко всю.
будемо помаленьку тягнути зараз. Будемо дивитися, як вона і що вона буде себе вести. Щас.
У нас
Тут наче я порівняв уже його. Зараз будемо дивитися. Зараз, мабуть, трохи вправо, щоб трошки вона.
вона на чомусь стоїть.
Ні, все, ручника зняли, все. Ну, бач, вона їде чітко.
Ну катиться, да.
Наверно, треба трошки.
Руль сам рулює.
Да, вона собі. Ні, треба.
Да, підрулю.
Міша, а ну познімай, Міш, пожалуйста.
Це я порулю.
А, порулюєш. Да, щоб.
Воно там спущене просто, то воно його вивертає.
Да, там.
Давай, давай, все.
О, все чітко. А ви переживали, як її загрузить. То вона й донизу класно йде, да, Міша? Донизу теж йде.
Да, чітко. Ми списали.
А, все, то.
Ні, воно катиться.
Просто далеко не грузи, щоб ти поняв, що не затягувати її, бля, хуй зна куди, щоб. Так, партронічки цілі, хорошо, що цілі. Партронічки. Так.
Ні, тут воно якраз на подкрильнику так і їде, не крутиться, поняла, на подкрильнику. Все, оце.
А, на низу, да. О, то це що?
Оце нас сюди можеш, да? Крутанути?
Влево?
Так, сюди. Чи воно не дає там?
Та дає.
А, то воно і це круте колесо зразу.
Все.
Ні, то рульова тяга.
Ні, воно так крутиться, але там зігнуто, да.
Да.
Хай так і їде на подкрильнику.
Хай їде, да, і все.
Ну там, якщо що, якийсь чи шнурок можна просто прив'язати, поняв.
Та там на машині стоять, має за машину прив'язати і стягнем.
Ні, шнурок, поняв, да я од'їду, вона за дерево, за щось прив'язати.
А, ну. Нема дерева там, вона така.
<laughs>
Нема, там. За машину. Я тільки там
За щось прив'язати, короче, поняв.
щось придумаємо.
Або вона поїде, ти поняв.
Та думаю, ма поїде вперед, бля. А, я візьму болгарку і обріжу оце, поняв?
Болгаркою обріжемо його це, блядь. І може.
Ні, воно бачиш, що все, зараз ця фігня одірвалася, воно. А ні, не крутиться. Диск, наверное, там зогнутий, понял?
Наверно. Так, а ну на прев'юшечку, блядь.
Так.
А ну трошки відійдіть у вас.
Диск лопнув чи, блядь, аж по наружі, блін, понял?
Все. Да, а ці всі чітко три, бачиш. Ходовочка все там класненько. Поддон розбитий.
Подон чого?
Ну, поддон ось, бачиш. І там от полуось оце це, і вибиває блока, поняв, Міш, яка херня, бля.
Ага.
Оце блок, вона випадає і розбиває блока, поняв?
Коли випадає.
Це в них, бо ця полось прикручена до блока самого, поняв? І там, де вона випадає, вибиває блока, ти поняв, блядь? Це не болячка така, поняв? Не, ну коробка ціла тут 100%, блядь.
Що? Добре. Так, що це сюди, блядь, чи?
Да, оце що треба вкинути, оцю хочу.
Бля, так, а куди ми його кинемо, бля?
Може десь може.
Пластмасу це тобі надо теж?
Не, защиту цю ось треба вкинути, поняв? Бо вона подровняється і продасться.
Ні, ну защита то понятно, блядь. А ну дивись.
О, а.
Ціла, ціла.
Ні, це мусор, Міш. Це викине вже потім, щоб ми не возили, що тут то, а ні.
Та тут пиздец.
Да, тут. Короче, мусор викинеш, мусор потім.
Так, а куди ж нам тоді?
Так, знаєш.
Давай ще гляну.
А ма давай под низ сюди та Назад, ма, до башмака сюди.
Защиту назад надо положити, до башмака.
Сюди тако кинемо і там може.
Вона ще може підтягнути його, да? Давай зразу.
Сюди тако.
Сейчас я його закріплю, да потом занесем. Сейчас я візьму, перетягну його.
Ну да. То все, ло.
Ну давай ще може.
Ще трошки, щоб багато нам туди не спускати потім, типу.
Ой, подожди, не туди. Все, він.
Все, буде стоять. Зараз йому мішать.
Раз, да, знімай.
Так, клемку снім. А ключі ти отдав там, да? Один був ключ, да, Міш?
Буде другий, але він відправив, коли в Ужгороді був.
Так, все, складаємось і їдемо на Бориспіль. Так, друзі, у нас трапилася поломочка. Евакуатор стоїть коло на заправці, вже мене час чекає. І приїхав трактор розгортати теж. Ну, я йому сказав, відкрий ворота, він заїхав і там працює. А у нас така поломочка вийшла. Кипить машина. Не включаються вентилятори. Баклашечка води, це вже третя заливаю, бо зразу їде і кипить. І ми стаємо і заливаємо. Зараз людина нам, в принципі, зараз ЮБДшечку підключила, зараз подивимося. Або б я що підключив напряму вентилятор і будемо їхати напряму. Вся движуха там працює. Трактор розгортає, Толян забирає вадюшку, евакуатор стоїть, жде нас на дорозі. 1,5 часа буде простою. Якось так, друзі. Все. Зараз зробимо і включуся.
На протяжении дня я буду.
Так, друзі, такий понеділок. Така у нас робота це. Техніка стоїть усе, а ми поламалися. І працюємо. Напряму працює, а так не хоче працювати. Наверно, була погана, у фішки поганий контакт, наверно, був. Так вентилятори працюють. Напряму. А так не хочуть працювати. Зараз подивимося, якщо не буде працювати. Поки екстрена ситуація у нас, то ми підключимо напряму їх і будемо їхати напряму. Потім я буду відключати. І все. А зараз подивимося, може все буде хорошо. Був поганий контакт і воно подгоріло, виходить. Порозжимав трохи, да, Дім? Контакти порозжимав, да?
Наоборот, почухал.
А, ну почухав. То що зробити? Мені, мабуть, одрізати від себе ту хуйню, да?
Почухать. Все перечухать надо.
Да?
Не треба нічого обрізати.
Тут. Та все, друзі, вентилятори працюють. Все чітко. Їдемо на базу торпедних катерів. Мішаня кофійок попиває зраночку. Зараз буде працювати він в тіктокі. Начало пробуємо. Заводимо. Не работають. Кондьор не включений. А ну. О! Бат, не роблять ні хрена. О, пошли. Все. Так, все, а ну, Діма, зроби там хороші контакти, щоб було, щоб ми зараз не стали серед дороги, щоб обратно таке не було.
Ну так я ж то же самое хуй.
Да, сделай там, возьми, щоб чітко. А я, короче, візьму, наверное, знаєш, що візьму? Бач, воно поплавилось, я візьму, обріжу в себе другий, новий. Та ти якось там перепаяєш його, да?
3:10 последня стірка була.
Проще, если одинаково, так может быть проще и сами вентилятор поменять.
А, дифузори, да, то я візьму дифузора, то є, що в мене є дифузори. Оце, друзі, зранку, понеділок, бачите, який понеділок. Але що, понеділок, що, трактор працює, а Вадюша доїжджає з Толіком, зараз вигружають машину і все, і ми вже виїжджаємо. Наче дав Бог працює, зараз подивимось.
Костя, ну, що ви знаю,
Провірочка. Кондиціонер включили. Вентилятори не включаються. О, кондьор включився, а вентилятори стоять. О. А вони не зразу, вони ще.
Ну да, правильно.
Ні, я думаю, нормально вже буде, правильно, блядь. Глобально нема нічого там. Устав назад. Бо там не затягне її нічого. А, ні, нормально.
Ну, нормально.
Я понял. Ох ти, блядь.
Он, ну, по пальцам, да?
Та ні. Ну, щоб ти поняв, щоб ти не попав, поняв?
Не
Ні.
Так, все зробили, наче працює, їдемо, будемо працювати. Так, все, друзі, так працюємо. Тракторець працює. Та перша машинка, друзі, стоїть вже на щебіночці. І щебіночка доволі непогана, як асфальт би. Вообще буде класненько. Тут теж щебіночка. Зараз просто будемо трамбувати тут. Трамбовщика везуть нам уже. Зараз трошки потрамбуємо його, а потім щебіночки посипемо і все буде класно. Там, де машини вже потім ми переставимо, вже то потім вже вручну завеземо вже його. Отак, друзі, виходить у нас. Так рівняється, тут буде сіточка. Ну, в принципі, блядь, получається доволі, друзі, непогано. Да, ну треба трамбувати його буде. Тут треба буде трамбувати його, да, щоб було. А тут, да, тут уже теж потім вручну вже посипемо, вже все ми зробимо тут. Якось так, да, я думаю, все. Підсипочки хватає, підсипочки якраз все нормально. Розказую, підсипка получається, по 5 тисяч гривень ми привезли. Машина щебня получилася у нас 19 тисяч, 28 тонн. І трактор, получається, у нас у день працює. По-моєму, смена 8 тисяч гривень його виходить. Якось так, друзі, працюємо.